На часі вікна вітаю вас. Надія Савченко припинила сухе голодування. Від сьогодні почала вживати воду, але нічого не їстиме до оголошення вироку. Під стіни СІЗО підтримати бранку прийшли родичі, українські депутати, консул і адвокати, які принесли листа для Савченко від президента. Радше вони думали, що від президента. Деталі від Олени Лунькової.
Безстрокова акція протесту просто під СІЗО. Про такий відчайдушний крок ще напередодні оголосила сестра Савченко.
Я, сестра Надії Віра Савченко, стану біля воріт Новочеркаського СІЗО на підтримку моєї сестри. Мої вимоги: перше – допустити до Надії українських лікарів. Друге – оголосити рішення суду якнайшвидше та звільнити Надію. Разом зі мною буде наша матір і друзі.
Все через цілковиту заборону побачень з Надією аж до вироку. Нині зрозуміло, за сторінками сестри Савченко в соцмережах у Росії слідкують. Від самого ранку під СІЗО, ось бачите, десятки поліціянтів. Вони тут по усьому периметру пильнують, аби ми не знімали слідчий ізолятор. Ось журналісти навіть видають ось такі попередження про протидію екстремізму і попереджають, що журналісти не мають права брати участі у акціях. Щоправда, ніхто і не збирався. Пояснювати, що українських репортерів не можна дорівнювати до мітингарів, марно. Поліція береться до активістів, попереджає про відповідальність за несанкціоновані зібрання.
Даю закончик вам почитать.
Сколько метров?
Здесь запрещены проведение любых публичных мероприятий.
Метров отсюда. Я одна. Я вам ничего не обязана.
Нет, я официально и так предупредил письменно, достаточно этого будет устно.
Поки дівчина звикає до російських реалій і ногами вимірює п'ятдесят метрів для дозволеного законом самотнього пікету, від Надії виходить адвокат Фейгін.
Надежда Викторовна после огромного числа обращений в ее адрес прекратила сухую голодовку.
У листі Надія пояснює, перерахувала дні до вироку.
Суд прислухався до моїх вимог і взяв на винесення вироку тиждень, сім робочих днів. Це ще одна перемога.
У цьому листі звертається й до президента, адже нині Фейгін показує послання від президента. Припинити голодування Надію попросив саме Порошенко і запропонував посаду міністра.
Сейчас необходимости в голодовке нет. И я хочу, чтобы вы услышали мою просьбу. Мы не хотим ухудшения вашего здоровья. Нам нужна здоровая Надежда Савченко, герой Украины, народный депутат, символ нашей свободы, который в скором времени оказался бы дома, который смог бы дать пример всем остальным. Я думаю, что всем этим перечисленным ваша деятельность не ограничится, и хотел бы видеть вас в нашем обновленном правительстве.
Все це читає і мама Надії, вона теж чекає, аби навідати доньку, проте вже тішиться.
Надічка, спасибо тобі, що ти так правильно вирішила. Я дуже рада, що ти живою повернешся додому. На мій день народження, двадцять дев'ятого березня, буде мені сімдесят вісім, може, Надя приїде.
Втім, ані сестру, ані маму в СІЗО не пускають. Від бранки виходять консули.
Просила Надія передати всім, хто підтримав, що люди добрі, щиро вам дякую.
Ідіть, вертайтесь додому, да. І спеціально Віра просила тебе і маму їхати додому.
Тим часом в інтернеті з'являється приголомшлива новина. Лист від Порошенка, який показував Фейгін, підробка. В це навіть консул спершу не вірить.
Фейгін писав?
Що за бред?
Фейгін такого не писав.
Це бред какой-то.
Кілька хвилин телефонної розмови і інформаційна диверсія підтверджується. Консул розповідає, вночі йому зателефонували буцімто із адміністрації президента і попросили зв'язати з адвокатами.
Чи це був Ложкін, чи це людина, яка представилась Ложкіном, безпосередньо Фейгіном. Я цього, я цього листа не бачив.
Сам адвокат назвав це спецоперацією Еф Ес Бе. Мовляв, таким чином Кремль хоче дискредитувати Надію у зв'язку із припиненням голодування. Олена Лунькова, Євген Ткаченко, Дмитро Пилипенко. Програма «Вікна» С Т Б.